Готові поринути до інтернет речей? Мене звати Олександр, і я керівник відділу продажів у Київстар. Сьогодні розкажу про реальні кейси IoT.
Як IoT використовують у кікшерингу, байкшерингу та каршерингу?
У шерінг-сервісах усе має працювати чітко. Від моменту, коли користувач бачить самокат на мапі, до старту поїздки. І тут на допомогу приходять IoT сім-карти. Їх вставляють до датчиків, які вбудовані в самокати, байки та автомобілі. Вони в реальному часі передають дані, на основі яких можна моніторити розташування, заряд і технічний стан транспорту. А ще завдяки тандему спеціальних платформ та IoT-карт можна дистанційно керувати технікою, активувати, блокувати її, отримувати детальну аналітику. Такі дані допомагають бізнесу розвиватися, а користувачу отримувати зручний і надійний транспорт. Без них не обійтись і в каршерінгу, адже важливо мати повний контроль над автопарком. Вони в реальному часі передають дані про розташування, рівень пального, технічний стан. Відстежити можна навіть чи зачинені двері в автівці. Якщо поєднати платформу та IoT сім-карти, можна дистанційно керувати авто, бронювати, розблокувати, блокувати і оновлювати системи без фізичного втручання.
Як IoT допомагає в сільському господарстві?
IoT рішення допомагають аграріям точно вимірювати важливі показники – склад ґрунту, температуру, вологість, кислотність та інші умови, які впливають на врожай. Також за допомогою спеціального чіпа можна стежити за здоров'ям тварини, контролювати їхнє розташування, життєві показники. Усі ці пристрої працюють завдяки встановленим ем ту ем сім-картам, які передають дані в реальному часі на аналітичні платформи.
А які незвичні випадки використання IoT?
Наприклад, у шерінгу павербанків IoT сім-карти завдяки безперебійній передачі даних допомагають контролювати місце розташування та рівень заряду. Вони дають змогу користувачам орендувати павербанки, коли це зручно, а компаніям бути впевненими в його доступності та технічному стані.
Чому IoT – це не просто тренд, а основа для розумних міст?
IoT сім-карти – одна з основ розумного міста. Вони вставляються в датчики в обладнанні та допомагають передавати дані з різних міських систем на спеціальні інтерфейси, де вже відбувається управління.
Так працює моніторинг міського транспорту. Можна відстежувати рух автобусів і тролейбусів у реальному часі, оптимізувати маршрути і зменшити затори. Вони також забезпечують роботу розумних стоянок, систем відеоспостереження, реагування на надзвичайні ситуації, автоматичного освітлення та моніторингу водо- і енергомереж. Завдяки цьому інфраструктура міста стає ефективнішою, а життя мешканців зручнішим.